Кубок Карпича. О, молодий одразу заулипався. Чотенько. Слава Україні! Героям слава! Спортивного сезону 2023. Кубок Карпича. Перше хочу сказати, дякую нашим Збройним силам ЗСУ, дякую нашим воїнам за те, що боронять нашу землю, за те, що ми з вами можемо приїхати, поспілкуватись, позмагатись. Слава Україні! Yes! Компанія Nixol, компанія Гранд Карп, компанія Альбатросом Карп, Технокарп, торговельна марка Трофей, Піраня Бейс, Кардієм, Амурекс, Карптронік, Карп Туз, Владіслав Барабаш. Пивоварня Черкаська Баварія. Водойма картліч, і компанія «Кардинал» Дякуємо вам. Дякую за працю. Ну що, поїхали до, як кажуть, основного, головного, жеребкування. Поразу, пораз. Кардінал Тім! Черкас у Баварії. Кардинал Тім. Кардинал -тім. Сектор номер 2 За першу рибу 15 від Карптуз буде отака насадочка. Для зернових на крушу. Так же само, кардинал, да, за цю номінацію дає отакі смаколики. Друзі, всім привіт! Як ви зрозуміли, ми знаходимося на змаганнях. Кубок Карпича це благодійні змагання. Всі кошти, які будуть зібрані на цьому турнірі, підуть на допомогу ЗСУ. Всі ми, друзі, при роботі до старту турніра залишилось півтори годинки. У нас ще табір не розложений. Можна так сказати, Женя Маркериця, Юра займається вудлищами, збирає вудлища. Так от, оці два хлопака мене зблотували, скажімо так, прийняти участь у цьому турнірі. Готуємося, дуже мало часу, залишилось до старту змагань. Пролунав старт турніра, вудки закинуті, чекаємо, друзі, на перше клювання. Перше зважування у нас, на жаль, без риби. Поки що не було зважування, але зараз о сьомій, сьомій годині вечора має початися вечірнє зважування. На жаль, на жаль, ну ми працюємо добре. Да. він ну, вже зовсім замарився. Ну, правда, ми Нічого. Да, початок, поки жарко було, поки табір бис... Бистко, ну тому що Надієнні. у 12, у 12 зако, ну, закінчилась жеребьйовка і в 2, в 2 години старт ми нічого не всюваємо, бігом-бігом а так. Це добре, що ми з Юрою приїхали на водойму ще вчора, тому що до жеребйовки ми б не встигали доїхати при будь-якому бажанні, тому ми зварили коноплю, зварили вчора вечором, тигровий горіх, трошки заготовочки поробили. Думаю, завтра зранку як прокинемось і почнемо кормити ближню точку. Скоріше за все. Да. Скоріше за все поміняємо трішки. Да. Ну, ну, нашу сектор, сектор не. Ну, для цієї водой ми сектор не айс. Так, ну, не, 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 не один з кращих. Ж, тут дистанція трішки така не дуже комфортна. Ми, ми, ми стараємося. Він насправді не показує гарних результатів, але ну ми не падаємо духом. Дада, -да, тримаємося. Нарешті перша риба закапається. Через півтори години буде доба, як ми тут боремось за клювання. І оце у нас по суті перше клювання, да, нормальне так, з да. То Зразу два сходи було. Да? Да? Так, так. Да. якийсь Почином, блядь, це просто кафе. Друзі, перша риба і перша за десятка. Приблизна вага, 10 де Є за десяточка. Визиває Женя суддів. Риба за 10 зважується по виклику суддів. Ну що, команда, з почином? Літаю. Да. Та десь в районі 11 має бути. Чуть-чуть не доїхав. Як я їй казав, що 10900, отак примерно. Приблизно 10800 10 вот 10. 900. О, молодий зразу. 10900. Чотенько. <ріху> Клас, друзі. У нас друга клювока. Нарешті. до сусідів. Ну вивертай потихеньку, не спіши. Нормально, нормально, вона, вона до них не, не достане. Я те ще кобраю кидаю. Хлопці також мені дали право трошки повиважувати. Я минулого разу на турнірі був у 2019 році. Це 4 роки тому. Рибка повинна бути непогана, але сама по собі риба скажена, така, приходиться з нею поборюкатися якось. 730. Добре. Ділі зупинив, друзі. Ми зважилися, сім риб за ніч здали, і ось клюнула ще одна. Ну це позачергове зважування. Так, позачергове, тому що там ну, в регламенті 5 риб плюс виходить. І ми позвонили, б у в нас шосту ми позвонили, і сьома вже одразу клюнула, поки суддя доїхав, сьома клюнула. І Це, і це вже восьма поїхала. Це за ніч. Уже близько. Не, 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 не торопічка. Юра, давай я подержу уточку. Ого, 7600, Юра, гарна рибка. 7600 дай Давай нам ще таких штук. Штук надцять. Остання ніч від, відчергував, кидається п'єранку в рукаву. Здорова риба, яка дурно, да? Mm -hmm. давай, давай. Як перо поставив, ух, базує чітко, да? красива риба красива. яка. Кіл 5, мабуть, буде, 5-6. Нарешті дочекалися ще одну. Яка вже четверта, да? четверта. по-моєму, четверта вже за десятка. Коротше, приблизно з важами 13, плюс. За... 13, плюс. Да, 13 плюс. але вже вага буде вже як офіційна. Отако. Та риба, що 13 плюс була до сусідів як погнала, це пець. Ну ти бачиш, добре діло. Ми сусідам у залік дозволили рибу, яку вони приймали в нашому секторі. І нам вже дозволили дві риби. Да. Зробиш добре діло і тобі воно відгукнеться, да, Жека? Да, да. ну, Обов'язково. Здорова риба, але блін. Дурно. Ну, але п'ятеро має бути, так? Да? О, тепер можемо й подивитися. Клас! Оце нам кої попався такий. Дивіться, який гарний. Офігеть. Доброго ранку. Для когось ранок, а для когось день продовжується. Давай я буду досипати да. чуть-чуть. Давайте поки... Виважуємо рибу, трошки по ситуації на зараз розкажемо. Зараз у нас ранок. Сьогодні о 12-й буде фініш турніру. Першу добу ми курили бамбук і кушали чупа-чупс. <гум> да. Потім знайшли ключик, трошки розловилися. З 24-го місця ми по Приблизним підрахункам піднялись Юра на п'яте або четверте місце в зоні, і десяте, да, Юра, ти казав? Да. Десяте, в общем, і, і десяте mm. в загальному заліку. Ну, Ще сьогодні вночі ми визивали суддю, тому що у нас мішки закінчились. І... Наша 13-ка не зайшла ще в вечірній протокол. Ну, наскільки я розумію, що ранкових протоколів ми не побачимо. Це буде інтрига. Я скажу так, від третього міста в зоні ми відставали по загальній вазі на 30, на 30 кілограм. Все, приймаємо рибку. Отакий ямурчик. Я думаю, кіл 5 в ньому є. Сажаємо у мішок. Да, давай. Змагання проходять по двох таблицях, загальна вага і п'ять здорових риб. Нам треба п'ятнашка. Я закормив смачними бойлами. Хлопці чекаємо на п'ятнашку. Так, обов'язково. Тільки Миколайович покидав куброю, зайшов в шатер і одразу паровоз. Я вибіг, підхватив. Капець. Сход. До речі, у нас так, не так багато і сходів. Пару сходів було небагато. Ну буває, Юра, нічого страшного, не хвилюйся. Ну, риба ж не п'ятнашка була, ні? Ну тоді не хвилюйся. Щось таке так файно запаровозило. А в нас же там виходить, яка ситуація? Є буйки, за які ми не можемо виходити. По регламенту забороняється виходити за буйки, і вони показують ліву-праву зону нашого закиду Вудлич. А за буйками там пару метрів є ще чистого, а потім йдуть карчі. Тому у нас тугенько затянутий фрикціон. і тільки піпі -пі. зразу, хто перший почув, той вискакує і хватає. Ти бачиш, ти бачиш такий і нездоровий короб, а витворяє такі чудеса. Ось, не п'ятнашка, но залікова, да? так? Ловимо на флетфідер. Першу добу ми пробували і на класику. Ми потім зрозуміли в другу добу, коли у нас почались клювання, що на флет йде у нас більше клювань. Перейшли обидва у вудлищі на флетфідер. І продовжуємо бомбелити на флет. Лускатий. Лускатий. Я думаю, кіл на 6. На сім заліковий. Ранковий заліковий лускатий. Дебела. О, Тут по відчуттям вона все дебела. Включи фонарик буде жилку. Краще, що, видно. Да краще видно? Ніяк ну, не скинув жилку? Ой, жилку кажу, фонарика. Уже глючиш, да? Уже всю, да. там ну, третя доба вже. Але ми ще тримаємося і боремось, боремось. Такі сімерочку, так? Передфінальне зважування у нас всі мішки повні і Все два, два підсака також з рибою. Крайні годинки турніру, кожне клювання на вагу золота нам край необхідна риба 10, край дуже, дуже потрібен. Зараз пройшло зважування уже. Всі, я так зрозумів, відловилися непогано. Ми здали за ніч більше 100 кг цих лавашів. 4-5 кілограмових. Ну що, команда? Дякую. Дякую, дякую. Команда Супер! Команда Супер. Я думаю, що з цього сектора ми витягнули, Я, я скажу майже, майже максимум майже. Всім доброго дня, всіх вітаємо всі. з закінченням першого етапу Кубок Карпича. Підтримку ЗСУ. Слава Україні! Що сказати, ви просто не перевершені. 5 тонн 360 кг за етап. Ребята, це просто просто. По-перше, сказати дякую Збройним силам України за те, що дають нам можливість виїжджати на такі заходи. Дуже їм велике дякуємо. Дякую, велику Олексію, за прекрасну, чудову водойму. Олексій. Дякую за прикрас. Ну що, поїхали? Так як я казав, що ранкових протоколів не буде. Сьогодні вночі ми добре підловилися. На ранковому зважуванні ми здали більше 100 кг риб і ми знали, що ми боремось за третє або навіть друге місце в зоні, прийшли ми з церемонії нагородження, протоколів ми не бачили навіть там. Прийшли. Почали збиратись, потім побачили протоколи і зрозуміли, що сталася помилка, і у нас не вистачає однієї бікфіша нашого турніру, нашого, нашого, не взагалі турніру, яку рибу саму здорову ми піймали, її в протоколі немає. Додаючи цю рибу в протокол, ми попадаємо в третє місце зони. Хлопці побігли розбиратись, а я їм готую каву. Зараз все вирішиться, я вам обов'язково це все покажу. Друзі, всім привіт! Підписникам YouTube-каналу Олександр Колесніков, також команді «Кардинал Тім. Від імені організатора хочу вибачитися за невірний підрахунок суми балів та п'яти великих риб в таблиці змагань. Команда «Кардинал Тім посіла третє місце зони, а... І отримала призи від нашого спонсора, також кубок. Вибачаюсь перед командою, вибачаюсь перед спонсором команди, а також вибачаюсь перед вами підписники. Все виправлене. Наша команда відвоювала в тяжких умовах третє місце в зоні. А, так, і... Юра чемпіон. А, Це добре. Клас. Круто. Клас. Все. Ну, а ми збираємось додому. Ставте нам лайки, коментуйте. коментуйте і разом до перемоги. Слава, Слава Україні! Україні!